Іспанська для наших з нуля до А два. Hola y bienvenidos. Вітаю і ласкаво запрошую до наступного відео. Це перше відео із четвертого модуля. Коли ми говоримо про те, що хтось є дійовою особою, хтось щось виконує, наприклад, я щось роблю, ти щось робиш, ви або ви, шанована особа з великої букви. Далі, коли дія спрямована на мене або конкретно на когось, або ця дія опосередковано на когось впливає. Тобто сьогодні ми розглянемо особові займенники як підмети, коли вони є дійовими особами, особові займенники як прямі додатки, тобто ті, на кого дія спрямована. І особові займенники як непрямі додатки, ті, кого дія зачіпає, але не напряму. Особові займенники в ролі підмета – це слова, які вказують, хто виконує дію. В іспанській, на відміну від української, займенник підмет часто можна опустити. Ми зараз побачимо, чому це так відбувається. Тому що закінчення в дієслові вказує на те, хто виконує дію. Але займенник використовується для того, щоб наголосити, хто саме це робить, або уникнути плутанини. Yo означає я. Nosotros означає ми. Tú, оце от слово tú, означає ти. Зверніть увагу, якби це tú було написано без оцього значка наголосу, воно б означало твій, твоя, твоє. Так от, vosotros – це ти плюс ти. Далі. Él – це він, і ella – це вона. Зверніть увагу, він, él, е має наголос. Якщо би наголосу не було, то це був би визначений артикль чоловічого роду. Él. Ellos, ellas. Вони. Але справа в тому, що якщо це група чоловічого роду об'єктів чи людей, то буде ellos. Якщо це змішана група, то також буде ellos. Тобто, якщо це група, наприклад, там чоловіки і жінки, або предмети чоловічого жіночого роду, буде ellos. Але якщо це виключно група жінок або об'єктів жіночого роду, то множина вони ellas. Usted. Це той випадок, коли ми звертаємось до людини на ви з великої букви. Ви. На відміну від іспанського ви з маленької, де групу створюють особи, до яких до кожного ми можемо звернутися на ти, usted – це звернення на ви з великої букви по-нашому. Чому воно відповідає? Але слово usted – це скорочення від двох слів. Vuestra merced – ваша милість.
Ustedes – це vuestras mercedes, тобто це ваші милості. На відміну від групи ви з маленької, ви плюс ви – це коли двоє або більше осіб, до кожного з котрих ми звертаємось на ви з великої букви. Yo cocino todos los días. Дивіться, дієслово cocino, cocinar – це готувати їжу, куховарити. Якщо я говорю про себе, то закінчується cocino. Наприклад, я готую. Чому його взято в дужки? Тому що його можна опустити. Бо якщо ми кажемо cocino, то це означає, що я говорю лише про себе, ні більш ні про кого другого. Готую. Тепер, tú – це ти. Tú cocinas todos los días. Ти готуєш щодня. Знову ж таки, tú можна опустити, тому що закінчення дієслова готуєш. Готуєш щодня? Ти готуєш щодня? Готуєш щодня? Чи ми вставляємо українською мовою ти чи ні, значення не змінюється, тому що готуєш означає, що ми звертаємось до людини на ти. Так само в іспанській мові. А от далі починаються відмінності. Él – він, ella – вона, usted, тобто ваша милість, cocina todos los días. Так от, якби ми тут не вказали, хто саме готує, то оце cocina готує, він готує, вона готує, ваша милість готує. Тобто, по-нашому це ви ніби готуєте. По-українськи ви з великої букви готуєте, а по-іспанськи воно буде закінчуватися так само, як він і вона. Чому? Тому що ваша милість, а це вона. Ваша милість – це вона. Так от, якщо би ми тут не сказали, хто готує, то не зрозуміло, кого запитують. Запитують його, запитують її, чи запитують вас, вашу милість мається на увазі. Ella cocina. Él cocina o ella cocina. Вона готує, він готує або вона готує. Закінчення, як ви бачите, однакове. Так як український готує, він готує, вона готує. Тепер, usted cocina. Ви готуєте по-українськи? Він готує, вона готує, ви готуєте. А по-іспанськи воно закінчується однаковим, тому що ви по-іспанськи з великої букви – це ваша милість. Так от, ваша милість готує, він готує, вона готує, ваша милість готує. Оця от особливість відмінювання, її треба мати на увазі. Чому? Тому що usted просто-напросто означає ваша милість. І відповідь на це запитання. Sí, yo cocino. Yo cocino, yo можна опустити, тому що готую. Nosotros cocinamos todos los días. Ми готуємо щодня. Знову ж таки, по закінченню дієслова cocinamos, зрозуміло, що ми говоримо про нас. Ми готуємо. Тому слово «ми» можна опустити. Ми ж по-українськи також можемо сказати «готуємо щодня». Готуємо. Якщо ми кажемо «готуємо», зрозуміло, що мова йде про нас.
Vosotros cocináis todos los días. Так от, оце vosotros – це група ти плюс ти. Група осіб, до кожної з котрих ми можемо звернутися на ти. Ellos, ellas, ustedes cocinan. Тобто вони чоловіки або змішана група, вони жінки, ваші милості готують. Ellos cocinan. Вони готують. Normalmente cocinan ellas, a veces ellos. Зазвичай, як норма, готують вони, жінки, інколи вони чоловіки. Ustedes cocinan. Ваші милості готують. Тобто ви з великої букви. Пара людей, до яких ми звертаємось на ви з великої букви. Yo pienso demasiado. Я думаю забагато. Pienso – це коли я думаю. Yo можна опустити. Чому? Тому що якщо думаю, то це я про себе говорю. Tú piensas demasiado. Ти думаєш забагато. Tú можна опустити, тому що думаєш вказує, про кого мова. Ella piensa demasiado. Вона думає забагато. Él piensa demasiado. Він думає забагато. Usted piensa demasiado. Тобто ви з великої букви думаєте забагато, а по-іспанськи воно звучить так. Ваша милість думає забагато. Nosotros pensamos demasiado. Ми думаємо забагато. Vosotros pensáis demasiado. Це коли ви з маленької букви, тобто це група ти плюс ти. І там більше може бути. Ellas piensan demasiado. Вона плюс вона. Тобто це група жіночого роду. Ellas piensan demasiado. Ellos piensan demasiado. Це може бути він плюс він, або він плюс вона, якщо це або чоловіча група, або змішана група. Ustedes piensan demasiado. Тобто ваші милості думають забагато. Вони думають, ваші милості думають. Особовий займенник може бути у реченні виконувати функцію прямого додатку. Що таке прямий додаток? Це те, на що конкретно спрямована дія, описана дієсловом. І відповідає на питання кого або що. Ме – це мене. Те – це тебе. Ло – це його, щось, це, якщо це якась річ. Це може бути чоловічий рід, а може бути змішана група, якщо ми оцим словом ло позначаємо якусь сукупність чогось. Не якийсь один предмет, а цілу сукупність, якусь групу чогось. Ла – це її, це, якщо це жіночий предмет, але не людина жіночого роду. Nos – це нас, коли ми переходимо до множини.
Os – це вас, але стосується тих вас, що з маленької букви. Стосується групи об'єктів ти плюс ти. Ну, людей. Los – це їх. Але los – це може бути і вас, якщо це е, група людей, до котрих ми звертаємось на ви. А загалом це група чоловічого роду або змішана група. Las – це їх, але тут ми говоримо лише про жіночий рід. Їх або вас. Якщо це, наприклад, дві пані, до яких ми звертаємось на ви, це буде las. І це тоді, коли на цих людей або на ці об'єкти спрямована дія, описана дієсловом. Відповідають на питання кого або що. Tú me oyes? Ти мене чуєш? Знову ж таки, tú можна опустити, бо якщо чуєш мене по-українськи, ми ж не кажемо ти чуєш мене, ти мене чуєш, ти можна опустити. Чому? Тому що форма дієслова, ой, чуєш, чуєш мене? Достатньо зрозуміло, до кого ми звертаємось. Sí, te oigo або sí, yo te oigo. Oigo – це те саме слово, тільки я чую. Тебе чую, чую тебе. І оце я можна опустити, тому що чую тебе, зрозуміло, що я про себе говорю. Yo te veo cada día. Я тебе бачу щодня. Я, слово я, yo, можна опустити, тому що тебе бачу щодня. Якщо я кажу тебе бачу, то зрозуміло, що я говорю про себе. Yo la uso cada día. La – це її. Я її використовую щодня. Ну, наприклад, праску. Yo lo arreglo siempre. Lo – його. Чоловічий рід. Arreglo siempre. El coche, наприклад, автомобіль. Arreglo, якщо це я роблю, то я можна не казати. Ремонтую завжди. Я його ремонтую завжди. Завжди його ремонтую. От буде без слова я. Él, ella, usted la recibe. А тепер, якщо recibe отримує я, він, вона або ваша милість її отримує. Кого її? Наприклад, кар... la carta – це лист, але жіночого роду. La recibe. І тут, оскільки recibe це може бути і він, і вона, і ваша милість, тобто ви з великої букви, то тут потрібно вказувати, хто саме це робить, хто саме отримує. Тут воно без дужок, як ви бачите. Ellos, ellas, ustedes nos ayudan mucho. Значить, вони група змішана або чоловічого роду, вони група жіночого роду. Або ви і ще одна людина ви з великої букви, група людей на ви з великої букви, тобто ваші милості, нам, nos, нам допомагають багато, нам багато допомагають. Тобто вони нам багато допомагають, але допомагають, треба вказати, хто саме це робить.
Тому отут не дужки, а на вибір щось одне із цих слів. Os repito o lo entendéis todo claro. Вам повторюю все. Чи ви все це маєте, ну, якби вже зрозуміло вам? Yo los mantengo bien. Я їх підтримую в хорошому стані, або добре їх обслуговую. Los mantengo bien. Так от, оце los їх. Кого? Наприклад, комп'ютери. Los ordenadores. Nosotros los vemos. Los vemos – їх бачимо. Але про що йде мова? Це співрозмовники повинні знати. Якщо ми кажемо los vemos, ми їх бачимо. Бачимо їх. От якщо по-українськи. Nosotros можна опустити, ми можна опустити. Los coches. Але якщо ми бачимо когось людей, то оце los буде, можна замінити a ellos, їх. Бо якщо ми говоримо про предмети, то los просто артикль. А ellos – це якщо ми говоримо про живі істоти. Él las conoce. Він їх знає. Тепер, кого він може знати? Їх. Причому їх – це жіночого роду об'єкти. A las señoras – якихось пань, да, жінок. А чому? Тому що мова йде про живі істоти. Las calles без А. Вулиці. Він їх знає, він знає ці вулиці. Особовий займенник як непрямий додаток. І відповідає на питання кому або чому. Me – мені, те – тобі, le – йому, їй або вам, якщо це одна людина на ви, тобто вашій милості. В множині nos – це нам, os – це вам, les – це їм або вашим милостям, тобто групі людей, до котрих ми на ви з великої букви. Me da una carta. Мені дає лист. Але хто дає? Потрібно буде вказувати. Тому що да відповідає і тому, що він дає, і вона дає, і ваша милість дає. Хто саме? Потрібно буде вказувати, якщо із розмови співрозмовник не знає, про кого йде мова. Yo te digo la verdad. Тобі кажу правду. Кажу тобі правду. Кажу, це означає, про, я про себе говорю. Так само в іспанській мові. Тому оце yo можна опустити. Тому що digo, це означає, що я говорю. Le presta el coche. А отут le presta el coche, le може означати йому, їй або вам, тобто вашій милості. Presta – це надає, ну, якби в користування, покористуватись. El coche. Але le ми не знаємо, якщо, якщо із контексту розмови невідомо, про кого йде мова, кому і хто надає в користування coche, позичає машину, то це треба буде вказувати. Якщо співрозмовники знають, про що йде мова, le presta el coche, він або вона, йому або їй, або вам з великої букви.
Позичає машину, дає покористуватися. Yo le explico todo. Я explico, тут слово, закінчення слова explico означає, що це я роблю. І запитання йому, їй, або кому, або вашій милості. Пояснюю все, пояснити все, пояснюю все, що, ви, що вам треба знати. Nos trae la cuenta, por favor. Nos – це нам. Тепер, trae la cuenta приносить, але хто приносить? Якщо ви звертаєтесь до людини на ви, до офіціанта, дуже такий шикарний ресторан, і там на ви навіть до офіціанта, то nos trae нам приносить рахунок, але хто? Ваша милість, usted. Тепер, якщо ситуація не настільки офіційна, nos traes la cuenta, і оце traes, нам приносиш рахунок, тоді це ясно зрозуміло звернення на ти. Принос, приносиш нам рахунок, будь ласка. Os cuento un secreto. Os – це кому? Це тій групі, що ти плюс ти. Група, до, до кожного з котрих ми звертаємось на ти. Розказую вам секрет. Cuento вказує, що це я буду говорити. Я про себе. Розказую вам секрет. Les gusta – їм подобається. Кому їм? Це може бути їм чоловікам, їм змішаній групі, їм група об'єктів жіночого роду, тобто жінки, або ви плюс ви, вашим милостям. Les mandamos cartas. Їм відправляємо, зрозуміло, хто це робить, відправляємо листи. A ellos, a ellas, a ustedes. Тобто їм групі чоловічого роду, їм групі змішаній, їм групі жіночого роду або вашим милостям. І так, yo soy yo y mis circunstancias. Я є я і мої умови. Оце я є, оце тоді, коли ми використовуємо я як підмет. Я це роблю, я є. Tú no eres como los demás. Ти не є таким, як інші. El que la sigue, la consigue. Той, хто досягає, добивається чогось, досягає. Usted no tiene la culpa. Usted, тобто ви з великої букви, а розшифровувати його треба так. Ваша милість не має вини в цьому. Ella sabe lo que quiere. Ella, вона знає оте все, що вона хоче. Lo, його. Вона знає його, що хоче. Знаєте, як в тому анекдоті. Вона гнула свою лінію до тих пір, доки не загнула її в обручку. От приблизно та сама ситуація.
Me conoces y sabes cómo soy. Ти мене знаєш. Тут слова «ти» нема. Чому? Тож мене знаєш. І якщо мене знаєш, то ясно, що ти. І знаєш, яким я є. Levántate. І тут ще один нюанс, про який ми не говорили, але який детальніше будемо розглядати подібні випадки в наступному відео. Levanta – це наказова форма від слова levantar – піднімати. Так от, levántate – підніми тебе, піднімайся. І оце те дописується в кінці до дієслова і виступає як одне слово. Тобто піднімайся, піднімай ти тебе, дослівно. A ella la engañaron. A ella – це її. І іспанці часто повторюють її і знову ж таки її. La engañaron. Engañaron – це минула форма дієслова від обманювати, engañar. Її обманули. La vida nos enseña lecciones. Життя нам дає уроки або нас навчає урокам. Тут nos і в одному випадку, і в другому, тут будь воно прямий додаток або непрямий додаток, пишеться і звучить однаково. Ella sabe lo que quiere. Вона знає, що хоче. Al que madruga, Dios le ayuda. Тому, хто рано встає, Бог допомагає йому. Бог йому допомагає. El que no te quiere, no te ayuda. Той, хто тебе не любить, тобі не допомагає. Зверніть увагу, пишеться однаково, але в залежності від того, де воно стоїть в реченні, це може бути або прямий додаток, або непрямий додаток. Тепер. Llámame. Llámame – це подзвони мені. І оце от мені дописується до дієслова, так як ми бачили попередній випадок. Avísame, тобто попередь мене. A los valientes la suerte les sonríe. Тобто хоробрим успіх їм усміхається. А тепер приказка. A los amigos no se les deja atrás. Друзів не лишають позаду. Ну тут не стільки позаду, скільки їх не можна зраджувати. Краще так. Тепер за одну хвилину запишіть все, що ви довідалися з цього відео, як ви це застосуєте в житті, а саме головне, запишіть це, зробіть зараз, щоб закріпити. І саме головне, це треба тренуватися і створювати свої власні речення. А тепер наша традиційна рубрика Luz, Cámara, Acción. Usted no tiene la culpa. Ви не маєте вини. Nosotros ponemos las reglas. Ми встановлюємо правила або закони. Nadie os entiende como yo. Ніхто вас не розуміє так, як я. El tiempo lo cura todo. Час лікує все. A cada uno le llega su hora. Кожному настає свій момент, свій час.
Повторимо приказку. A los amigos no se les deja atrás. Друзів не можна зраджувати, друзів не зраджують. Ну от, це коротенько все в цьому відео. Наступне відео це буде четвертий модуль, вже відео номер два. І я хочу попросити вас, як завжди, поширити це відео, комусь воно пригодиться, поставити запитання, залишити відгук, підписатись на розсилку, щоб ви отримали повідомлення про те, що вийшли нові відео. На цьому з вами прощаюсь. Gracias por vuestra atención y hasta la próxima.